Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Горе вам, книжники, фарисеї, лицеміри, говорить Господь через віки до нас. Горе вам, змії, гадюче кодло. Ви, каже, будуєте пам'ятники пророкам, ви будуєте ті надгробки і кажете, якби ми жили в ті часи, ми би ніколи не стали тими, що вбивають пророків. Тим самим доказуєте, що це ваші батьки їх убили, що це ваші діди-прадіди. І коли ми засуджуємо десь колись якусь історію, так, е, нашої минулу, минулої нашої історії, засудимо, засуджуємо якісь наші цілі сторінки історії, людей, вчинки і так далі. Це наші батьки, це наші діди-прадіди. Тому не треба казати, що якби ми були, то би так не було. Ні, ви сьогодні є. І тому міняйте то, що можеш міняти сьогодні. Сьогодні суспільство має великий запит на переміни. Сьогодні наочно ми бачимо ціну брехні, ціну продажництва, ціну підлабузництва, ціну наслідків корупції, яка як іржа нищить навіть сталь, іржа може знищити. І корупція – це така, це така, <laughs> це така корозія, яка може знищити все, що хочеш. Все, що би людина не збудувала. Все піде на нівець. Яка би не була гарна машина, як вона починає ржавіти, все, вона пропала. І тому ми сьогодні є ті, які є сьогодні. І жити сьогодні так, щоб діти, внуки не казали, якби ми були на їх місці, <clears throat> ми би так не поступили. Ми постійно спадкуємо спорченість наших попередників, наших тата, мами, діда, баби, прадіда і прапрапрадіда. Ми спадкуємо спорченість. Чому не хочете започаткувати порядність?
Бо як ви скажете, що нема що там наслідувати, нехай буде від вас. Почніть ви і війдете в історію. І будете записані в книгу життя, якщо від вас почнеться щось добре. Почнеться від вас праведність, почнеться від вас чесність, почнеться від вас не продажність, а вірність. Будьте початком. Хай ім'я, добре ваше ім'я вашої родини почнеться з вас. Почніть робити щось добре. І навчіть того дітей. І станете тими пам'ятниками не тим, що були, а станете пам'ятниками тим, від кого почалося. Почалося щось добре, щось цінне, яке буде жити у віках. І чим більше ваша порядність буде твердо започаткована, тим довше ви будете жити в пам'яті. Всі будуть згадувати. Навіть, може, ім'я твоє не згадають. Але те, що ми зробимо на землі, і одна людина унаслідує, те, що ми добре зробимо на землі, і одна людина унаслідує, ти будеш написаний у вічну книгу життя. А якщо ти зробиш щось таке, як каже Ісус Христос, коли спокусиш одного з найменших братів моїх, то краще би тобі було не народитися. Краще тобі млинове жорно на шию кинутися в море, якщо ти навчиш чогось поганого одного з найменших моїх братів. Тому почуйте це Євангеліє. Почуйте, що Господь каже до нас. Наскільки де ще ви чули, щоб в Євангелії Христос вживав такі слова: змії, гадюче кодло, фарисеї, книжники, лицеміри. Де ви ще чули, щоб Христос так говорив? Тут Він підкреслює, і ми можемо зрозуміти, що це для нього є дуже важне. Бо Він каже, я посилав до вас пророків, щоб вони позбирали вас, як квочка курчат збирає під свої крила. Але ні. Ви взяли, того побили, того вбили, того каменували. Ви наскільки стали злі, що ви не приймаєте праведних. Ви наскільки стали спорчених, що не, не приймаєте лікарів душ ваших. Ви наскільки стали жорстокі, що ви на добро реагуєте, як на щось зле. Ви привикли валятися у багнюці, як свині. Ви привикли валятися у брехні. Брехня – це територія диявола. Брехня – це тим, чим диявол дихає.
Будьте тими, від кого все почнеться змінюватися. Ту жертву, яку приніс Христос на Голгофті, то була кровава жертва. Не було такої частини тіла, з якого би кров не текла з Ісуса Христа. Руки побиті, прибиті цвяхами, на голові терновий вінок, плечі, руки, ноги побиті нагайками. Це була кровава жертва. Ми сьогодні маємо окровавлену Україну, яка побита нагайками образно, так, що нема живого тіла на цілім, нема живого місця на цілім тілі України. Бо в кожнім найменшім селі є, як не поранені, то загинувші, то ті, що воюють, ті, що плачуть, ті, які в полоні, ті, яких, е, ті, які зазнали біди і тягару війни. І як жертва на Голгофті була прийнята для цілого світу, так жертва України буде прийнята для нас, для українців. Тому користаємо з того і будьте учасниками народження тої нової країни, яка буде мати дуже багато людей, від яких почнеться інша держава, з якої схочуть брати приклад інші. Ви думаєте, це дуже якісь е, високі крилаті слова? Ні. Ці за високі, за крилаті – це для тих, хто є спорчений. А для нормальних це є вернутися в нормальний стан. Для людини це не є щось таке велике, це вернутися в нормальний стан, бути людиною, бути чесним, бути добрим, бути справедливим, бути вдячним Богові, молитися. Це не є щось велике, це є нормальне. Це є приклад нормальної людини, заради якого Бог прийшов на цей світ. Він не прийшов з нас зробити святих, Він прийшов з нас зробити нормальних і дав нам ту можливість. Він нас відкупив, приніс велику жертву. І ми платимо велику жертву. Поучаствуйте в тій жертві, щоб ця жертва не була марна. Кажу вам, каже Господь, ви не побачите мене віднині, доки не скажете благословенний той, хто приходить ім'я Господнє. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.